Друзі, знаєте, який самий універсальний засіб, який є в аптечці у кожного лікаря? Не повірите, це магній. Тому що знайома ситуація, коли ніби людина п'є, вона гіпертонік, вона п'є якісь ліки тривалий час, а тиск у неї підвищився і не падає, і абсолютно ніякі засоби не працюють. Ось мені буквально щойно позвонила моя хороша знайома, що бабуся у віці, тиск підстрибує до 180, п'є ніби ліки ті, що як завжди, і ситуація ніяк не вирішується, тиск тримається. І знаєте, що я їй порадила? Старий, давно забутий засіб – це магній. Адже він нормалізує нам, знижує тонус судин, він нормалізує тонус судин, він заспокоює нервову систему, а це одна із причин підвищення артеріального тиску. І, звісно, він у нас працює як такий потужний антистресовий мікроелемент, і магній у нас нормалізує обмінні процеси, тому що така проблема, навіть як підвищення рівня цукру, магній там теж бере величезну роль. Його дефіцит якраз і утримує оцю ситуацію. І щоб не допускати от таких проблем, підвищень тиску, якоїсь збудливості, нервозності, якщо ви знаєте, чи є якісь там спазми в тих же самих м'язах, якихось такі судоми, як кажуть, по ночах в основному людину турбує, звичайно, магній варто додавати в свій раціон. І, як кажуть, магній магнію рознь. Аптечний магній є, да, він дешевий, але, як правило, там такі неорганічні форми, які дуже важко засвоюються, і оця друга складова, компонент, він десь, як кажуть, в організмі осідає. А осідає де? В основному це якісь солі в нирках, формуються таким чином камінці в жовчному, якщо ще людина додатково не п'є води. І варто, щоб для того, щоб магній був безпечний і ви отримали результат, вибирати органічні форми. У нас в компанії є два види. Один магній – це в зв'язці з амінокислотами, які теж мають заспокійливу дію. І друга, просто така нова, крута форма – це магній в іонній формі, а саме Ocean Min. Його перевага в тому, що він розчинний. Це ось такі стіки, які додаються в питну воду, в звичайну питну воду. І ви собі можете регулювати концентрацію. Якщо вам потрібна енергія, вам потрібно, ви йдете в спортзал, чи ви відчуваєте, що вам треба прилив енергії, ви можете зробити його на більшу концентрацію. Якщо от така ситуація, про яку я розказала, що от мені позвонили, що тиск не збивається, і в мене були в моїй практиці особисто і батьку я так допомагала знизити тиск, і були в мене споживачі теж, які мали таку епізодичну ситуацію підвищення тиску, і Ocean Min нас ніколи не підводив. В таких ситуаціях, звісно, ми робимо його більш концентрованим. На стакан води, і ще й такої гарно-гарно теплої води, працює не гірше, чим ін'єкція аптечної магнезії. Друзі, і одна хороша новина. Початок року, і цей продукт зараз зі знижкою. Оскільки, як я сказала, його люблять багато хто, і знижка у нас в терміні обмежена. Кого зацікавив Продукт, який може вам збагатити ваш раціон магнієм, додати енергію, додати сили, нормалізувати емоційний баланс, відрегулювати, прибрати зайві набряки, тому що магній теж працює в цьому напрямку. Пишіть в особисті, надішлю вам детальнішу інформацію, як замовити продукт, проконсультую, звісно, вас. От, і бажаю всім хорошого, стабільного тиску, здоров'я вам та вашим родинам.